А зараз ми з вами поговоримо про укриття однорічних саджанців. Дуже щось часто мені почало попадатися, як люди укривають, беруть ось бутилку, обрізають донишко, відкручують кришку, обрізають саджанець. Оце, до речі, вони в мене укриті вже. Ось бачите? Ось, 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 ось. Обрізають, це ж на обратний ріст, якщо він у вас однорічний, обрізається там на 4 брунячки, щоб було із запасом. Беруть цю бутилку, пхнуть її на саженець, відкручують кришку, запихають то якісь хвойні гілочки, то якісь тряпочки, то агроволокно, то всяку ту срань. І кажуть, що це так надо. Ну, дивіться, із свого досвіду розкажу, який в мене був позаминулому році. Так же само я ж там дубовий взагалі в цих ділах. Хапаю бутилки, лажу по мусорках, їх шукаю, укриваю все там порядка трьох десятків саджанців в мене було. Укриваю, засипаю все так, як надо. Кришечка откручена, дирочки насверлені ще в додачу на 6 чи на 8, там дирочок 4 понасверлював. Ну, думаю, це ж все, це ж офігенно перезимує. І що тоді було? А тоді була тепла зима. Морози такі були, що максимум це було там, я не знаю, ну, мінус 7-8 це на якісь пару днів, а то був в основному плюс, одлига. І що ви думаєте? Відсотків 80 саджанців випріли к чортовій матері. До чого я веду? Що саме найкраще укриття — це земля. Все, воно буде і дихать, все буде з ним хорошо. Да, один нюанс, що може погризти якась мишка. Оце ж для чого його, теж одна із причин оцих бутилок, що їх пхнуть очі рогом, і ото всі пхнуть оці бутилки. Без обид, звісно, хто так укриває. Я нікого, звісно, не питаюсь обидеть, ну, це сугубо моя думка. Це щоб його нічого не погризло. Ну, що вас погризе? Залізе миша. Ну, хочете, якщо вас вже так сильно свербить, ну впхніть ще отуди якось просипте зерничка. Якщо ви боїтесь, що вашу землю розриє миша і полізе гризти ваш саджанець. Ну, ніколи в мене ще за все оці 3 чи 4 роки, що я їх сажу, ніколи в мене миша нічого його не гризла. І те, що ви зробите парник, реально, ну нема таких зим уже, щоб там валили мінус 20 морозу. Немає. Може, буде який день. Ну, я дуже сумніваюсь, дивлячись на останні роки, ну не буде їх. Та навіть якщо й буде, 80% зими це буде тепло і буде плюс-мінус, слякоть, ота вся срань, ота вся жижа, коротше, мерзость. І що, ви хочете, щоб вас зіпріло? Ну, пожалуйста, укривайте. Я не знаю, тож, ну кожному.